Вітаю! Сьогодні я хочу вам показати, як я роблю квітку лотос, кувшинка, як її ще називають. Тому починаємо. З вас лайк, коментарі, підписки. І, до речі, в мене під відео є посилання на банку на розвиток мого каналу. Тому, якщо вам подобаються мої відео і вони чогось варті, ви також можете задонатити на розвиток каналу. Дякую! Поїхали! Ну що, починаємо? Я взяла насадочку переходничок і робимо ось таку булочку. Так. Як завжди, я роблю із уже, коли в мене закінчується зефірчик, я роблю тоді булочки на слідуючий раз. Тоді вони і стабільненькі, і все з ними добре. Так. Наробили таких булочок. Тепер беремо, у мене є ось така. Можна придумати будь-що, ну, не знаю, якусь ложечку або ще щось, щоб його приплюснути. Але ми окунаємо нашу насадочку в водичку, стряхуємо і ось так прижимаємо. Ще разочок. О! І робимо ось таку, ну як, приплюснуту тичиночку. Отак. Можна ложкою, будь-чим. Нам потрібна отака приплюснута штучка. Ми вже, звісно, не будемо, там зовсім така вона спускається донизу конусом. Ну, це вже так занадто, ну, хоча б приблизно. Ось такі булочки ми зробили. Тепер і нам потрібно профарбувати її в жовтий колір. Ну, я бачила, ну, можете будь-яким, ну, я бачила жовтеньким. Можна почекати, поки водичка трошки випариться, ну, але можна і так, буде яскравіше. Так. Якщо у вас нема таких візерунків, як у мене з такої насадки, можна придумати взяти зубочисточку і ось так потикати. О, дивіться. Фактично так, як на картинці. Зараз хай води багато. Зараз вона випарується. О, чудово! І так ідемо по кожній тичинці. Профарбовуємо і тикаємо зубочисточкою чи ще чимось. Робимо ось такі тичиночки. Беремо насадку 133, а можна тоненьким насадочкою, тоненька трубочка теж зробити, такий бархат наш. Можна просто в мішечку носик обрізати, без різниці, це вже як вам до вподоби. І знаєте, що я ще подумала? Можна було не фарбувати, а я просто вирішила не фарбувати масу, а потім ще дофарбувати жовтеньким кольором наші, як їх, пістики чи як. І ось так ідемо робити нашу бахрому. Можна вищу, можна нижчу. Вони там, ну от я дивилася, вони там є різні. Це вже як вам заманеться. Давайте я зроблю трошки ну, одну таку можна, одну таку. Знову ж таки, фантазуйте. О, дивіться, яка краса. Хоча, знаєте що? Це я ще придумала разом з вами. Мабуть, я зроблю на полуничному пюре наші листочки, і тому я, мабуть, не буду ці біленькі профарбовувати для того, щоб у нас був такий цікавий контраст. Хай вони остаються біленькі і будуть розовенькі наші пелюсточки. Все, я вже сама дороблю і потім замішаю нове тісто і будемо робити наші пелюсточки. Так, я зробила полуничний зефірчик на свіжій полуниці, рецепт оставлю під відео. Взяла насадочку ось таку, теж посилання оставлю під відео. Ну що, робимо наш лотос? Спочатку зробимо його розкритим. Все, і тепер я тут підрівнюю.
Вуаля! Дивіться, яка краса. Вау! От ніяк мені не замінять мої гвоздики. А в рожевому кольорі мені подобається. А ще можна, знаєте, що взяти пудру і опудрити. Давайте я спробую одразу ось так відкритою зробити. О, хай буде така. Клас, мені дуже подобається. Тут нічого страшного немає. Ну, давайте ще зроблю. Нажали. І з цим тістом тут потрібно дивитися на тісто, тут потрібно різко обривати, тому що маса добра. І для того, щоб кінчики були гостренькі. Треба орієнтуватися по масі. Ну, зроблю ще. Рядків можна зробити, скільки ви забажаєте. Ну що, нічого важкого. Все дуже-дуже просто. Все настільки просто. І зробимо трошки закриту, я хочу, ну, якби бутончик. Тому що вони ж є і не розкриті. І ось тут трошки ось так. О, дивіться. Ось вам бутончик. Краса неймовірна. Ну і зробимо ще відкриту. Ой, вот, повітря виправили. Дивіться, як класно. Ну що, все? Все дуже просто, все дуже чудово. Простенька, незамисловата квітка, головне правильні насадки і правильний зефірчик. І все у вас буде виходити. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Люблю вас! Не забувайте про лайки, коментарі, підписки. Пока-пока!